Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк. Це улюблена тема дня на Радіо Буг. І сьогодні рада вітати таку красуню, королеву фактично конкурсу краси. А взагалі це був благодійний захід у Володимирі. Називається вона «Міс Незламна». І сьогодні з нами Христина Вишняк. Привіт!
Привіт, привіт. Рада бути тут. Дякую вам, що запросили мене сьогодні.
Я думаю, що нашим слухачам, глядачам дуже цікаво почути про сам конкурс, як ти готувалася, як ти взагалі наважилася. Бо я знаю, що до таких конкурсів довго потрібно готуватися.
В нас було не дуже багато часу, але готувались ми досить так багатенько.
Та, і хто ти в житті? Я думаю, теж дуже цікаво почути, бо зазвичай, знаєш, королевами не народжуються, <laughs> треба працювати над цим, тому познайомимося з тобою трошки ближче. Отже, давай спочатку про конкурс. Що для тебе означає бути міс Незламною? Це такий певний титул, знаєш, ти його несеш. Ти відчула?
Для мене велика честь і гордість отримати титул «Міс Незламної». Та для мене це означає мою особисту маленьку перемогу, яка наближає велику довгоочікувану перемогу для нас усіх із вами. Тому що захід був організований з благодійною метою для допомоги нашим військовим.
А які емоції ти відчула, коли, знаєш, на сцені виходиш і ти відчуваєш, оголошують твоє ім'я, і що це? Ти повірила?
Ні, в мене був шок. Я взагалі не очікувала перемогти в цьому конкурсі. У мене в залі сиділо чотири людини. Ну, я максимально не розраховувала на свою перемогу, і для мене було великим здивуванням, коли ведучий оголосив моє прізвище, ім'я, і ці емоції, наче якийсь адреналін всередині, і, і ведуча мені каже казати промову переможниці, а я в шоці, я не знаю, що говорити, тому що я її попередньо не підготувала. Я знаю, є дівчата, які готували промову, я не готувала її зовсім, і тому говорила вже від себе.
А крім «Міс Незламної», в тебе був ще один титул? Бо зазвичай там дівчатам, я теж була просто на цьому конкурсі, дівчатам давали титули. В тебе ще був якийсь?
Е, так, в мене ще був титул «Міс Автентичність».
І скільки часу ти готувалася до цього конкурсу?
Е, орієнтовно два місяці у нас було на підготовку. Здається, що це багато, але це зовсім не так, тому що нам потрібно було підготувати декілька виходів дефіле, потрібно було поставити загальний танець. Також був творчий конкурс, який кожна учасниця готувала самостійно. Це мав бути і текст прописаний, і повністю образ, та і всі образи на інші виходи також потрібно було підготувати. І два місяці не так вже й це й багато.
А в тебе який творчий конкурс був? Що ти робила?
Е, творчий конкурс був у всіх, лист до того, хто на нулі. В мене був лист своїми словами, так як я це відчуваю.
Ти просто розповіла, так його?
Так.
А наскільки для тебе зараз важливо носити цей титул? Знаєш, кожна українка зараз дивиться на тебе, там дівчинка і дивиться, каже, ох, клас. Для тебе наскільки це важливо?
Насправді для мене не дуже важливо мати сам титул. Для мене він не означає якусь мою особисту велику перемогу.
Скажи трошки про свою історію, як ти почула про цей конкурс і що тебе спонукало взяти участь?
Я почула від організаторки, одна з організаторок Маргарита написала мені і запропонувала участь у конкурсі, і я одразу погодилася, хоча я не розуміла, якого це масштабу має бути захід. Далі в нас вже була перша зустріч з дівчатами, нам вже розказали усе про конкурс, і я залишилась, я навпаки стала більше впевнена, що точно я хочу сюди йти і стати частинкою великої справи. Якщо це може чимось допомогти, моя участь, то чому б ні?
А хтось пішов? Типу, були учасники, які відсіювались?
Е, так, були. Нас спочатку було десять дівчат, і потім було вже вісім.
Яким було твоє таке, ну, незламне послання до усіх, хто приходив на цей захід? Що ти хотіла би, щоб люди відчули на цьому конкурсі, зрозуміли, для чого це він потрібен?
Основне було це те, щоб люди зрозуміли важливість цього заходу, адже завдяки такому конкурсу вдалося зібрати немаленьку суму грошей. І завдяки заходу було зібрано значно більшу суму, ніж відкрили б, наприклад, просто банку.
Так, я думаю, те, що він надзвичайно важливий і взагалі багато заходів, хоча кажуть, зараз війна і вони недоречні, але насправді, а як ще мотивувати людей долучатися? От мені здається, що це один із варіантів.
Так. Я дякую кожному, хто прийшов, хто долучився, кожному, хто був у залі і аплодував, і кожному, хто був у серці, кожному, хто донатив, дякую вам. І це показує, що наша сила в єдності і разом ми незламні.
Чи були в тебе якісь особисті такі перешкоди, страхи для того, щоб прийняти участь у конкурсі? Можливо, ти себе в чомусь зламала, в чомусь навпаки мотивувала робити це чи інше?
Страху у мене не було як такого, і в цілому підготовка вся до, до конкурсу у мене проходила легко, неначе так на одному диханні. І найважче було для мене, до речі, дуже нетиповий конкурс. <laughs> Так, комусь було важко танцювати, комусь важко ходити на підборах. Для мене найважче було це відеоролик, коли ми його записували. Це було в студії.
Дівчата-організатори поставили камеру на штативі і вийшли. Залишилось тільки дзеркало велике на стіні, і кожна учасниця заходила і відкривала лист. Там був лист з запитаннями особистими і глибокими. І для мене це було дуже важко, тому що я читаю це питання, я не звикла ділитися з людьми своїм особистим, тим, що в мене в глибині, всередині. І тут це потрібно сказати на камеру, і в мене наче паралізовує язик, і я не можу говорити, думаю, як, як <laughs> це зробити. Це відео показувалось на сцені, і коли його показували на сцені, я дуже не хотіла його дивитись.
Але подивилася.
Ми всі були вже за кулісами, тому що наступне в нас був танець, і ми вже там були. <laughs> Да, і, до речі, да, я його побачила, і, до речі, мені багато сказали, що в мене дуже відверто і щиро була там розмова, неначе на сповіді.
Та, але і побачила.
Я кажу, ой, знали б, як мені важко було <laughs> там говорити.
Скажи, якщо буде такий подібний конкурс, тебе будуть запрошувати там Міс Україна, Міс Всесвіт, ти задумаєшся чи ти підеш відразу?
Я задумалась, це вже дуже великого масштабу конкурсу, <laughs> але як...
Готуватися, напевно, доведеться більше, ніж два місяці.
Ну, звичайно, звичайно. Швидше за все, я би відмовилась, тому що це вже дуже велика відповідальність. Я впевнена, що це потребує багато часу на підготовку, і в мене зараз в житті інші пріоритети.
Навчатися.
Звичайно.
Крім, крім конкурсу, ти взагалі займаєшся в житті чим? Твоє хобі?
Хобі чи професія моя?
Спочатку хобі давай.
Е, хобі. В мене немає одного конкретного хобі. <laughs> Стараюсь спробувати якісь різні заняття і знайти те, що мені подобається, в час, який я маю вільний. Хоча вільного часу у мене не так багато, тому що я завжди придумую собі якісь, якісь в мене ідеї виникають такі.
Ось тобі і хобі.
Так, це, можна сказати, хобі. Таке собі на шість років у мене з'явилося, тому що я тепер знову студентка, студентка медичного університету.
Де ти навчаєшся?
Навчаюсь я в Волинському національному університеті імені Лесі Українки на факультеті медицини.
І будеш всіх різати.
Можливо, буду хірургом, але в планах на початку це дерматологія.
Ти зараз працюєш в галузі косметології.
Так, я зараз косметолог, косметолог-естетист, ін'єкціоніст і спеціаліст з апаратних методик.
Ого. А які тобі ще подобаються медичні якісь такі галузі?
Ем, психологія мені, до речі, подобається медична. Це так віддалено, це, до речі, до речі, одне з моїх хобі. <laughs> Так, там
Психологія. Зараз, зараз дуже це важливо, насправді.
і ментальне здоров'я.
Е, фокус на ментальному здоров'ї дуже важливий, хоча ми не так часто про це замислюємося.
Так, і років там, напевно, п'ять-десять взагалі термін ментальне здоров'я майже не звучав ніде.
Так, не звучав, але я думаю, якщо років п'ять-десять вперед, це буде вже викладатися у школах. Я на це сподіваюся.
Яка твоя особиста професійна мрія, така через декілька років чогось досягти? Чого?
Стати лікарем-дерматологом, мати вдячних пацієнтів, мати результати своєї роботи, бачити їх, багато вдячних пацієнтів і в ідеалі своя клініка, де працюють лікарі різних галузей і де люди можуть отримати комплексну допомогу.
А от мені завжди було цікаво, як обирається спеціальність? От ти його маєш відчувати серцем. Чому саме косметологія? Чому там, не знаю, не педіатрія, хірургія? Чому косметологія?
Е, хірургія, до речі, у мене в планах в майбутньому. Е, але косметологія – це робота, до речі, яка завжди сама мене знаходила. Е, я свої перші курси пройшла ще на третьому курсі навчання, коли я попередньо вчилася в коледжі медичному. І роботу косметолога я ніколи не шукала самостійно, вона якось знаходила мене сама. Після проходження першого курсу я одразу не почала працювати в цій сфері, тому що в мене ще було навчання, підготовка до кроку, ну і якби не до роботи. От, і коли вже почалась війна, я приїхала сюди. В нас у місті Володимирі, бо я працюю в місті Володимирі, був салон, власницю якого я знала, і вона в сторіс виклала, що вона шукає косметолога, і я відгукнулась. Там на той час працювала жінка-косметолог з Києва, в якої я теж багато чого почерпнула, багато чого навчилась та займалася тоді лише естетичною косметологією. Після чого через деякий час цей салон закрився, на жаль. І там, де я працюю зараз, в Центрі естетичної медицини косметології Наталі Лавренюк, я теж туди потрапила через Інстаграм, теж побачила в Наталки на сторінці, що вона шукає косметолога в команду, і я така: о, круто, напишу. Я їй написала, сказала, що вже маю досвід роботи. Одразу ми домовились про співбесіду, і так я туди потрапила, я ні разу не пожаліла. Тоді, до речі, в мене відбувся такий масштабний ріст в професії моєї.
Тобто ти знаєш все про косметологію і точно зараз розкажеш, які такі новомодні тренди жінки, а може чоловіки, не знаю, використовують у догляді.
Все не знаю, все знає лише той, хто не знає нічого, але те, що зараз використовують, звичайно, розкажу.
Розказуй.
На сьогоднішній день основний тренд косметології і естетичної медицини – це натуральність. Це природність і красиве старіння, без лишніх волюметричних корекцій, як це було модно декілька років назад, коли у нас філери стояли скрізь. Коли вони в нас були і в скулах, і в підборіддя, і в кути Джолі, скрізь ставили філери, зараз весь світ від цього відходить і максимально на збереження ми працюємо природності і на якість шкіри.
Ага, тобто, якщо людина коли-небудь закачала собі ті філери, то ви їх назад відсмоктуєте?
Е, так, їх можна розчинити, але коли це філер стоїть не в губах, е, а десь по обличчю, е, це робиться обов'язково під контролем У З Д, тому що вже потрібно бачити, в якому шарі знаходиться цей філер, і це насправді вже не так легко, але це можливо, так, і ми з цим теж працюємо.
Ти зараз так розповіла, що я задумалась одного разу, тепер вже передумала.
Я рада.
Ботокс чула, що теж дуже модний. Що ще?
Ботокс, так, ботокс – це, мені здається, класика косметології, тому що це процедура безпечна, з класним видимим ефектом, пацієнти завжди задоволені. І ботулотоксин, він використовується не лише в косметології, він використовується і в неврології для лікування мігренів. Також він використовується для лікування кривошийки у дітей, ну і навіть в офтальмології. Тобто тут застосування ботоксу досить широке, про яке пацієнти не всі навіть здогадуються.
Ого. Добре, а для того, щоб, наприклад, от, е, припустимо, я захотіла вколоти той ботокс, мені потрібно що там, аналізи якісь здати? Що робити?
Перед процедурою обов'язкова консультація з косметологом. Ми збираємо детальний анамнез вашого здоров'я і виключаємо всі можливі наявні протипокази. Якщо у вас таких протипоказів немає, можна проводити одразу процедуру.
А от є така річ, я не знаю, як вона називається, така процедура, коли дивишся на обличчя, і там дуже багато під чим таких різних таких точечок. Це що? Це ботокс?
Ні, це біоревіталізація, це процедура, яка працює на якість шкіри, на живлення, на наповнення шкіри. Якщо я вас правильно зрозуміла, папулки, наче такі бугорочки.
Так, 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 так.
Так, це біоревіталізація. Препарати можуть бути на основі полінуклеотидів, це мої улюблені препарати, які стимулюють, власне, утворення і синтез природного колагену і еластину, який є в нашій шкірі. І завдяки цьому вже відбувається дія препарату, в нас ущільнення шкіри, зменшення глибини зморшок, це також працює і з рубцями, з постакне, з кольором шкіри. Тут використовується досить широко це і не тільки під очі використовується.
Ага, тобто вона дуже корисна.
Дуже корисне.
Але з якого віку?
І з вісімнадцяти років, але по показам. Ну, тобто, якщо є покази до цього, то ми можемо навіть з вісімнадцяти років проводити цю процедуру. Покази також можуть бути і медичні, це можуть бути рубці, шрами.
Ти можеш порекомендувати, як от косметолог, для того, щоб шкіра була свіжою, а людина ще боїться щось там собі колоти. Що робити? Можливо, є якісь маски?
Перше і найголовніше, що має бути у кожного, це домашній догляд, тому що від того, що ми робимо вдома, залежить вісімдесят відсотків здоров'я нашої шкіри. Косметолог і процедури в кабінеті косметолога – це більше вже як допоміжне і для підсилення ефекту, але те, що ми робимо вдома, ми це робимо кожного дня, і це дуже впливає на стан нашої шкіри, тому якісний домашній догляд в першу чергу, а тоді вже по потребі процедури.
Напевно, головне підібрати його, щоб не було алергії, не знаю, це треба консультація.
Звичайно. Так, тому що є різний тип шкіри, різний стан шкіри, до речі, в цьому теж є різниця.
І догляд повинен підбиратися індивідуально під кожного пацієнта, а не по порадам у TikTok.
А це теж часто використовується, до речі, так, так, поради у TikTok.
<laughs> Дуже. <laughs>
А розкажи, яке значення зараз, на твою думку, має догляд за шкірою в жінки, от сучасної української жінки? Зараз у нас війна, стрес навколо. Чи впливає взагалі на здоров'я, на якісне здоров'я обличчя саме оцей стрес, чи він якось відбивається на обличчі?
На рахунок стресу, так, це відбивається на обличчі, тому що наше обличчя – це взагалі фотографія нашого життя. Кожна зморшка, кожен залом – це ми десь посміхались, десь плакали, десь дивувались, десь засмучувались, десь злились, і це все відображається на нашому обличчі. Коли людина живе в хронічному стресі, це, звичайно, теж дуже сильно відображається на її шкірі. І коли людина постійно живе в хронічному стресі, це, звичайно, що відображається на її шкірі. І на стан і вигляд нашої шкіри впливає в цілому стиль і образ нашого життя. Це дефіцити вітамінів, це те, як ми спимо, те, що ми їмо, це все відображається на нашому обличчі. Тому потрібно працювати не тільки зі шкірою, а й в цілому зі способом життя, з фізичною активністю, закривати дефіцити, якщо вони наявні. І, звичайно, догляд за шкірою і процедури в косметолога.
Знаєш, ти так зараз розповіла, і в мене таке відчуття, що людина, дівчина, яка хоче виглядати гарно, вона має встати, міміка має бути однакова, тобто вона не може посміхатися, бо ж тут буде вилізе зморшка.
Ні, чому?
Ну зморшка ж вилізе, як?
Ну нічого, це нормально, що десь є зморшки, тому що люди – це ж не ляльки фарфорові без емоцій. Ми ж на те і створені, щоб виражати емоції.
А скажи, можливо, в тебе є якась порада для людини, яка от хоче займатися б'юті-сферою, боїться і от сумнівається, чи варто це робити, чи не варто, і що перше треба зробити?
Перше, це, звичайно, навчання. Під час навчання переважно вже люди розуміють, чи це їхнє, чи це не їхнє. І коли людина відчуває, що це за покликом серця, зазвичай страхи і сумніви, вони розвіюються.
Кажуть, що краса врятує світ. І от якраз тут таке, знаєш, порівняння. І конкурс краси ніби, та, і благодійність, і порятунок, і воно так все разом об'єдналося. Скажи, ти можеш підтвердити це твердження?
Так, я можу підтвердити це твердження, тому що може бути краса вчинку, краса співпереживання, краса допомоги. І в цьому є справжня сила, і це може врятувати світ.
Дякую тобі за це інтерв'ю, дякую за поради. Я думаю, що такі, знаєш, поради в косметології через рік, я думаю, ти вже так навчишся, вже закінчиш перший курс, будеш знати ще більше цікавинок всяких, і вже поспілкуємося з тобою, знаєш, таким фахівцем у галузі косметології. Тому нехай в тебе все вдається, обов'язково лишайся такою гарною, відкритою, автентичною і прекрасною, і, звичайно, дуже розумною, такою, як ти є. Дякую.
Дякую, дякую дуже вам.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг еф ем.